Всім привіт! Вітаю вас на каналі Domki, і сьогодні я вам хочу показати ось такий універсальний очисник з ароматом грейпфруту в об'ємі 500 мл. У нас універсальний очищувач із ефектом високої піни для будь-яких типів тканини, шкіри й пластику. Усуває масляні плями, запах тютюну, здійснює бактерицидний ефект і має неперевершений аромат. Такий очисник можна використовувати як в автомобілях, так і для побутового клінінгу. Цей очисник ви можете застосовувати для велюру, шкіри, пластику, алькантари, вологи прибирання, м'яких меблів і салону автомобіля. Він має невеликі витрати на 1 метр квадратний 12,5 мл. Ну і спосіб застосування дуже легкий. Необхідно за допомогою пилососа в усіх тканинних поверхнях прибрати тверді частинки, такі як пісок і пил. Далі готовий засіб, який не потребує розчинення у воді. Перед використанням треба добре його взбовтати і нанести засіб на оброблювальну поверхню, використовуючи розпилювач тригер. Ось так він виглядає, треба його покрутити і встановити зручний для вас об'єм. І треба розподілити цей засіб рівномірно по всій поверхні і витримати 3-5 хвилини. За допомогою щітки і води здійснити повторну чистку і видалити залишки, використовуючи мікрофіброву тканину або мийний пилосмок. Тож давайте я вам його продемонструю. У нас трошки вже вимазався стіл, на якому ми знімаємо, і ми нанесемо невелику кількість продукту, трошки витримаємо і будемо витирати. Витримали 5 хвилинок, витираємо, і в нас виходить ідеально білий стіл без будь-яких плям. Показати, він був ідеально білий, але подивіться, на ньому також є пил. Тому не гай час, переходь на сайт і замовляй.